І знову рада вас вітати, діти. Тема сьогоднішнього заняття – модники та модниці. А на початку давайте проговоримо ранкове зимове привітання. Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви та бажаю вам я. Що таке мода? Столицею моди вважають Париж. Кожна пора року має свій вид одягу. Але мода, вона не вічна, вона постійно змінюється. У моді є теж свої професії. Це такі, як дизайнер, модельєр, модель, швачка, стиліст, фотограф, продавець. Коли люди всіх цих професій придумують новий одяг, влаштовують показ мод. Моделі в цьому одязі ходять по подіуму, а глядачі уважно роздивляються, тому що ближчим часом це буде самий модний одяг. Але деякі речі будуть модними завжди. Наприклад, український одяг. Наш національний колорит продовжує надихати і закордонних дизайнерів, які створюють всі, все нові і нові варіанти українських візерунків. Але важливо пам'ятати, що бути модним – це не означає одягати наймодніші речі та мати найкрутіші іграшки. Бути модним означає не мати шкідливих звичок, займатися спортом, бути ввічливим, чемним, мати хобі. Стиль, а уж потім стильно одягатися. А зараз пограємо в гру «Сезонний одяг». Що ми вдягаємо влітку? Штани, спідницю чи куртку? Звісно, спідницю. Що ми одягаємо взимку? Шапку, футболку чи светр? Шапку та светр. Що ми одягаємо восени? Сукню, пальто чи футболку? Звісно, пальто.
Що ми вдягаємо весною? Штани, босоніжки чи блузу? Штани, все вірно, молодці. Далі гра «Підбери козаку одяг». Що козаку потрібно? Вишиванка чи футболка? Звісно, вишиванка. Шаровари чи джинси? Шаровари. Козацька шапка чи кепка? Так, козацька шапка. Чоботи чи кросівки? Чоботи. Шабля козацька чи пістолет? Козацька шабля. Молодці. А наприкінці заняття придумайте і намалюйте орнамент вишиванці. Тільки зверніть увагу, що одна жіноча, а друга чоловіча. Чекаю на ваші фотороботи. До побачення!